Це наш Ігор.
Радий бачити.
Нічого, так. Добрий день.
Ми своєю працею рятуємо життя наших воїнів. Тому я тут для того, щоб подякувати вам, сказати, що ми об'єднані за те, що ми одна команда. І приємно, що, слухайте, і назву ви підобрали «Сєвєродонецькі павучки». <laughs> Що точно, я вам скажу, коли ми об'єднані, то ми можемо творити дива. Це наш шлях рятування.
Сьогодні ми чекали Петра Алексеевича Порошенко. Он нас вдохновил, и знаем, что он с нами и вселяет в нас силу и уверенность в том, что мы вернемся домой.